Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас буде передостаннє відео по інфляційному звіту за липень 2025 року, який для нас підготував Національний банк України. І сьогодні ми обговоримо, мабуть, найважливішу новину, яку я тільки бачив за весь рік, а саме те, що НБУ він нам пише, що валютні інтервенції, вони впливають на інфляцію. Ну, якщо чесно, те, що валютні інтервенції вони впливають на інфляцію, це так само очевидно, як те, що куріння, воно погано впливає на наше здоров'я. Проте тут дуже важливо, що НБУ це прокомунікував, тобто він визнав, що він проводить валютні інтервенції для того, щоб збити нашу інфляцію. Тобто те, що в нас курс долара, він як прям під лінієчку, це якраз для цього то і робиться, щоб повільніше росли ціни, щоб не було супервисокої в нас інфляції. Тобто стабільний курс – це якраз як ліки у нас ідуть. Перш ніж переходити до цієї другої вкладочки, нам потрібно знову ж таки повернутися до першої вкладочки-вставочки. Чим вона закінчувалась? Як ви пам'ятаєте, там НБУ казав, що наші ціни вже плюс-мінус як в ЄС, ну і те, що ми більше закуповуємо імпорту, це важливий канал для того, щоб у нас інфляція дуже сильно не росла, тому що ми бачимо, що зараз у нас якраз на їжу найбільша інфляція. Чим закінчився цей розділ? Тут я виділив, що це свідчить про те, що імпорт дедалі більше відіграє роль ключового механізму для формування додаткової пропозиції на внутрішньому ринку, допомагає стимулювати зростання цін та загалом згладжувати їх волатильність. Тобто тут нам кажуть, чим імпорт хороший, ну а далі кажуть, цей канал відіграє важливу роль, посилюючи контроль НБУ над інфляцією, зрозуміло, з огляду на високу частку продовольчих товарів у споживчому кошику, ми пам'ятаємо, що 40%. І тут саме важливе, водночас вищий імпорт збільшує тиск на міжнародні резерви, пряма залежність, а також погіршує стан вітчизняних виробників. Тобто, як ви пам'ятаєте, сьогоднішня наша тема – це те, що наш курс, він як під лінійку, курс долара, через те, що нам потрібно збити інфляцію. Ну і НБУ, він також це бачить, він також це говорить, що те, що в нас стабільний курс, це погіршує стан вітчизняних виробників, тому що нам вигідніше завозити імпорт і важче виробляти щось самим. Ну, якщо чесно, це знову ж таки це такий базовий механізм, така базова механіка, як куріння і здоров'я. Тобто не можна одночасно і курити, і бути здоровим. Абсолютно та ж сама ситуація. Знову ж таки, щоб ви це зрозуміли. Чому так? Тому що в коментарях різні бувають думки. Окей, давайте, щоб все було чітко, я вам знову ж переведу макроекономіку в мікроекономіку і уявляємо, що є два виробника. Один виробник в Бангладеші робить всякі там мультяшні шкарпетки, які продають в ТРЦ на касах. Ну, думаю, всі ви бачили там, наприклад, за $10 5 пар якихось шкарпеток прикольних, класних. Є український виробник шкарпеток, який робить чудові чорні шкарпетки за принципом Генрі Форда, що Шкарпетки можуть бути будь-якого кольору, головне, щоб були чорними, що максимально зручно, тому що купив собі 10 пар, якщо один носочок порвався або загубився, то ти навіть цього і не помітив. При тому, що якість цих шкарпеток може бути значно вища, ніж тих з Бангладешу. Так от, є якийсь у нас базовий рік, ну і ми бачимо, що наші шкарпетки, вони там нехай на 20% дешевші, ніж ці гарні мультяшні. Проте потім живемо ми рік, і ми маємо стабільний курс. Тобто там 5 пар, вони як коштували $10, так і коштують $10. А про те, що ми бачимо по зарплаті. По зарплаті ми бачимо, що в середньому зарплата виросла в Україні на 24%, а зарплата, вона складає 30% собівартості цих шкарпеток. Тобто виходить, що наш виробник прекрасних чорних шкарпеток, він вимушений підняти ціну на ці шкарпетки через те, що він вимушений заплатити більше грошей своїм працівникам. А він не може їм не заплатити більше, тому що, ну, нехай вони отримують там 18 тисяч гривень, ну, але так як в нас виросли ціни на ту ж саму їжу, на скільки в нас виросли, зараз секунду, на 23,2%, то щоб людина просто фізично дійшла до праці, їй потрібно, ну, підняти зарплату, тому що, знову ж таки, НБУ він каже, що 40% споживчого кошика – це їжа. Ну, але ж ми розуміємо, що ті, хто заробляють більше, то вони, ну, частіше, ніж раз на 15 років собі холодильник міняють або щось в такому дусі. Ті, хто менше заробляють, в них питома вага їжі значно більша в їх споживчому кошику, ну і тому немає можливості у виробника наших прекрасних шкарпеток не підняти людям зарплату. Ну, це призводить до того, що ціни на шкарпетки іноземні і наші, вони вже зрівнюються. Ну і більше людей вони хочуть собі всякі непрактичні, паршиві, мультяшні шкарпетки купити, які там носяться 2 місяці, і один з них рветься, і другий потрібно викидати. Ну і як результаті наш виробник, він не може розширюватись, він не може, наприклад, завойовувати якісь сусідні ринки, тому що в нас собівартість росте. Ось це якраз і є побічний ефект того, що в нас стабільний курс. Ну і момент номер 2, який я маю проговорити перш ніж я перейду до того, що ж нам пише Національний банк, це те, що я особисто вірю, що наша інфляція, вона монетарна. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що ми в економіці збільшуємо кількість грошей швидше, ніж в нас збільшується розмір нашої економіки. Що ми бачимо? Що в квітні був прогноз, що наша грошова маса збільшиться на 10,1, і зараз нам Національний банк каже, що в нас збільшиться на 11,7. При тому ВВП в нас мав би як вирости на 3,1, вже кажемо, буде 2,1. Тобто в нас буде менше ВВП, але буде більша кількість грошей, ніж ми навіть планували. Ну і, як на мене, це робиться для того, щоб максимально забезпечити нашу армію. Тобто Національний банк, він, як на мене, він не може говорити напряму, що я роблю все можливе, щоб підтримати наше військо, підтримати нашу економіку. Тобто дати максимально багато війську, але при тому, щоб зберегти якусь стабільність. Національний банк, як на мене, він ось цей момент він, ну, не може так напряму проговорити, тому що він має бути осторонь цих процесів, його завдання має бути стабільна інфляція, грубо кажучи. Ось такий от як запобіжник Національний банк в нас виступає, а ось шукати гроші на армію – це ніби як уряду. При тому, як на мене, уряд і Національний банк, вони працюють в спайці, роблять все можливе, щоб було в армії максимально багато дронів, пікапів і все в такому дусі. Через це в нас випускаються весь час нові ОВДПшки, через це в нас збільшиться грошова маса, я про це проговорював. Так от, як на мене, те, що робить наша держава, наш уряд, це значно крутіше, ніж те, що прописують Марії Антуанетті, яка сказала, що окей, якщо у вас немає хліба в народу, то нехай собі тістечка їдять. Як на мене, в нас воно все інакше працює. В нас яка ситуація? З моєї точки зору, це моя отсебятина. Нам потрібно максимально допомагати армії, через це в нас збільшується грошова маса, ми страждаємо через обстріли, проте потрібно щось з цим робити. Окей, який побічний ефект того, що у нас збільшується грошова маса? Ну, в нас інфляція. Ну і також те, що у нас фізичне виробництво знищується, це також б'є по інфляції. Побічний ефект – це інфляція, і нам цю інфляцію її потрібно якось збити. Як ми це будемо робити? Ми будемо більше імпортувати, при тому, що курс у нас буде стабільний. Ось так ми кажемо. І якщо говорити це на цифрах, то там ще навіть трішки краща ситуація, тому що ми кажемо, що так, інфляція на їжу в нас висока, вона в нас 23,2. Окей, проте з іншої сторони, дивіться, у вас же зарплата виросла на 24,1, ну і це в першу чергу вона виросла, ну, в тих, в кого зарплата в гривні, тому що якщо людина там просто, ну, домовились вона з іноземцями, що їй там $2000 платять, ну то їй як платили, так і платили, курс то не виріс. Ну, а по-друге, те, що ми бачимо, що окей, в нас їжа плюс-мінус виросла як зарплата в людей, а при тому всьому те, що в нас стабільний курс, це навпаки вам трішки підвищує якість життя, тому що, ну, крім того, що у нас є їжа, в нас є, наприклад, одяг і взуття, де взагалі ціни зменшились, якщо брати рік до року. Якщо брати пальне якесь, то, ну, незначний ріст, лише 3,1%. Побутова техніка 2%, текстиль зменшився, меблі на 4% лише збільшилися, зарплата у вас збільшилась більше. Тобто, як на мене, уряд, Національний банк, вони так працюють, що навпаки, якість життя в нас вища, ніж була минулого року, якщо брати чисто по циферкам. Окей, переходимо до самої вставочки номер 3. Ну і тут НБУ нам каже, що глобальні шоки, вони стали новою постійною ознакою глобального середовища, вони впливають на економіку країн як через прямі фінансові, так і непрямі канали попиту та пропозиції, підвищуючи рівень невизначеності. Це ускладнює проведення монетарної політики, оскільки для центральних банків відчутно загострюється класична дилема – стримувати зростання інфляції чи підтримувати пригнічену економічну активність. Ну, знову ж таки, Немає якихось таких ідеальних рішень, що ти одне лише лікуєш, а інше не калічиш. Ось далі нам Національний банк каже, що ось ці от валютні інтервенції, це якраз і може бути таким рішенням, яке максимально лікує. Тобто ми збиваємо собі інфляцію тим, що наш імпорт стає для нас дешевшим. Проте є певні негативні моменти, ну і ці негативні моменти я вам вже озвучував ще з попередньої вставочки, що, по-перше, це все ж таки впливає на того ж виробника шкарпеток, ну і це знову ж таки потребує наших резервів. Тобто, щоб ось цей от механізм працював, нам потрібна міжнародна допомога, тому що самі ми бачимо, що в нас без допомоги це все діло би розвалилося. Далі, ну, НБУ він просто описує ось цей механізм, що геополітичні шоки чинять суттєвий і тривалий дестабілізуючий вплив на макроекономіку. Такі шоки зазвичай є екзогенними, тобто ззовні до нас приходять до економіки та мають складну структуру перенесення. З одного боку, вони впливають на макрофінансову стабільність через прямий фінансовий канал, посилюючи волатильність на валютних та фондових ринках, призводять до відпливу капіталу і зростання премій за ризик. З іншого, діють через непрямі канали, порушують міжнародну торгівлю, спричиняють енергетичні та сировинні шоки, логістичні збої. Зрештою, вони посилюють невизначеність і погіршують очікування економічних агентів. Відповідно, геополітичні ризики не лише провокують ціновий тиск, а й підвищують економічну активність через послаблення зовнішнього попиту, затримку у виробництві чи очікування рецесії. Ну, тут суперважлива штука, як на мене, саме складна структура перенесення. Ну, якщо чесно, економіка, вона, в принципі, максимально складна, і там дуже багато різних факторів, які впливають більше, які впливають менше. І на початку відео я казав, що, як на мене, в нас інфляція монетарна через те, що в нас збільшується грошова маса. Ну, і економіст міг би мене би зараз за це рознести, він би сказав, так, у нас грошова маса збільшується, проте ми її зв'язуємо через депозитні сертифікати. В попередньому відео я казав, що в нас прогнозувалося, що буде дефіцит по торгівлі 30 мільярдів, став 50 мільярдів, і це виглядає страшно, і це погано. За це мене теж конкретно за цю фразу можна рознести і навіть моєю мовою перевести макроекономіку в мікроекономіку і сказати, що це просто якийсь вуйко, який ті ж самі шкарпетки виробляє. Він кожен квартал закуповує за свої гроші за кордоном якийсь пікап і віддає його на ЗСУ. Тобто те, що він ці 4 пікапи купив і віддав на ЗСУ, це якраз впливає на те, що ми більше за кордоном купили, ніж продали. Ну і це збільшує ось цей от мінус. А це що, я виступаю, щоб в НБУ, фу, в армії було на 4 менше пікапа, мені це ще не подобається. Тобто, бачите, ну воно так багатогранно, проте, коли я ось щось таке кажу, я от вірю, що це якраз має такий ключовий вплив. Тобто, звісно, десь до чогось можна докопатися, я сам можу до себе докопатися, проте в загальному ось ці тенденції, які я кажу, ну, я в них вірю.
Так, далі НБУ каже, що такі ефекти від геополітичних шоків суттєво відрізняються від реакції на зовнішні фінансові шоки, які зазвичай вимірюються через індекс. Окей. Якщо фінансові шоки мають швидкий, але короткий вплив, то макроекономічні зміни та геополітичні шоки діють протягом тривалішого періоду, вони повільніше розгортаються, але довше впливають на інфляцію, очікування та темпи економічного зростання. Ну, знову ж таки, відтоки капіталу, тобто думає підприємець, де ж йому зробити виробництво автомобілів, десь на Закарпатті чи десь, наприклад, в Словаччині. У нас ніби як дешевша робоча сила, ніби як близенько до їхніх ринків збуту, проте, знову ж таки, безпекові ризики, і він раніше міг би подумати, що окей, давайте я в Закарпатті буду щось будувати. Зараз він вже подумає, що окей, ну ніби як Закарпати не дуже, то залітають ракети, проте в майбутньому хто його знає, скажуть, що там якісь танки будують і знищать їм завод, їм це треба, їм це не треба. Ну і остання сторіночка, третя, як на мене, вона просто ключова. Посилення інфляційного тиску, зокрема внаслідок девальвації валюти та погіршення очікувань, потребує жорсткішої монетарної політики. Натомість реальний сектор, що демонструє ознаки сповільнення підтримки, у тому числі з боку ЦБ. Окей. Тому постає питання пошуку монетарних інструментів, які б дали змогу хоча б частково нейтралізувати перенесення геополітичних шоків за фінансовим каналом без значної шкоди для зростання економіки. Тобто, бачите, без значної шкоди. Шкода є, просто вона не така значна, якби щось інше Національний банк робив. Застосування валютних інтервенцій дає змогу пом'якшити дилему між підтримкою цінової стабільності та економічної активності. У межах інтегрованого підходу до політики МВФ розглядає валютні інтервенції як частину ширшого комплексу інструментів разом із процентною політикою та заходами щодо обмеження потоків капіталу. Тобто ці валютні обмеження, які в нас є, це повністю погоджено з МВФ, ну і зрозуміло, що чому вони є. При тому, що багато весь час задають питання Національному банку, а коли ви знімете валютні обмеження, при тому, що це задають ті, хто пов'язані. При тому, що для нас, звичайних обивателів, звісно, круто, що вони є, тому що гірша була б ситуація. Під час дії зовнішніх фінансових шоків валютні інтервенції можуть бути ефективним засобом зниження волатильності обмінного курсу, стабілізації інфляційних очікувань, а відповідно стримування інфляції. Ну, якщо чесно, у нас настільки багато можливостей з точки зору валютних інтервенцій, що ми пам'ятаємо навіть з обговорення того, чому обліково залишили, ну і там казали, що ні, ну якщо ви хочете збити інфляцію до 5% вже у 2026 році, потрібно ще <laughs> взагалі курс гривні укріпити, і тоді ви зберете краще грошову масу, і тоді ми прийдемо до цієї цілі, ну, але це вже дуже висока ціна, якщо б ми ще й курс укріпили, при тому, що в нас є ось такі от нехороші штуки в економіці, про які ми говорили в попередніх відео, те, що сам нам НБУ і озвучує. Далі. Водночас попередні результати дослідження НБУ і застосуванням вищезазначених моделей свідчать, що застосування валютних інтервенцій допомагає знизити інфляцію без значного пригнічення економічного зростання та відповідно дає змогу центробанкам проводити м'якшу процентну політику.
Для аналізу ролі валютних інтервенцій імпульсні відгуки макроекономічних змінних на геополітичні шоки розраховано окремо для двох груп з числа 34 країн, які здійснюють валютні інтервенції для стабілізації обмінного курсу у відповідь на геополітичні шоки, і ті, які їх не здійснюють, а дотримуються плаваючого курсу. Ці висновки узгоджуються з результатами моделювання валютних інтервенцій у квартальній прогнозній моделі НБУ, а також підтверджуються практикою їх застосування як за режиму плаваючого обмінного курсу, так 15-21 рік нам кажуть, далі вже, так і в умовах керованої гнучкості з 23-го року. Тобто зараз у нас керовано 41 з хвостиком курс. Ну тут, грубо кажучи, НБУ він каже, що це, в принципі, не лише наше ноу-хау, це міжнародний досвід, це те, що робиться, це погоджено з МВФом. Ну, класно, що це погоджено з МВФом. Ну, і звісно, що якби воно було б не погоджено з МВФом, нам би не давали би на це гроші. А так як це погоджено з МВФом, то, ну, звучить круто, тому що це, ну, не якась там від НБУ отсебятина, а це, грубо кажучи, ну, світ, він погоджується на те, що зараз нам потрібно саме так працювати з курсом, щоб збити інфляцію. Тобто це те, що робить Національний банк, це, ну, не лише його погляди, а з партнерами воно виглядає як погоджено. Ну і давайте я зачитаю саме останній абзац, ну він, знову ж таки, максимально корисний, як на мене. Таким чином, валютні інтервенції можуть відігравати важливу роль у стабілізації цін і очікувань у періоди геополітичної турбулентності, даючи змогу центробанкам проводити м'якшу процентну політику та не поглиблюючи спаду в економіці. Отримані результати підкреслюють доцільність гнучкого застосування консистентної комбінації різноманітних монетарних інструментів в умовах геополітичної турбулентності. Водночас ефективність валютних інтервенцій значною мірою залежить від наявності достатнього рівня міжнародних резервів. Ну, хтось же має цей банкет платити. А отже, потребує ретельної оцінки масштабу, тривалості та економічних наслідків геополітичних шоків. Послідовність, прозорість та оперативне реагування залишаються ключовими засадами ефективної монетарної політики в новій геоекономічній реальності. Ну, тобто НБУ, він <laughs> дійсно він тут максимально прозоро нам це говорить, що робимо так, тому що ось так. Єдине, що, ну, єдина різниця в тому, що я все ж таки звожу, що у нас монетарна інфляція, і тому ми, в принципі, маємо проблеми з інфляцією. Якби в нас, ну, не було б війни, то ми би не витрачали би так багато грошей, і не було б в нас такої інфляції, як вона є. Ну, але окей, ми розуміємо, що збільшувати грошову масу потрібно, ну, настільки, наскільки це тільки можливо, щоб у нас тільки нічого не завалилося, тому що це йде на військо, тому що це йде на те, щоб максимально ефективна була наша армія. Тому тут, звісно, що жодних питань немає. Окей, який для нас з цього висновок? По-перше, ми будемо уважно дивитися, що тягне нашу інфляцію. Наприклад, якщо це такі статті, які наші внутрішні, наприклад, там їжа, наприклад, там якісь ресторани та готелі, які мають значну частку того, що, ну, своєї інфляції саме в праці, саме в тому, що всередині нашої економіки є, то якщо вони почнуть спадати, то можна буде очікувати, що НБУ потихесеньку, капельку буде відпускати курс. Тому що, знову ж таки, якщо згадувати моє відео, чи можна заробити на ОВДПшках, я казав, що як на мене, саме ідеальний варіант для нашої економіки, щоб наша гривня, вона трішечки обесцінювалась, але таким чином, щоб гривневі ОВДПшки давали більшу дохідність в доларі, ніж доларові ОВДПшки. Тобто, якщо у нас 16% дохідність по ОВДПшкам, то якби ми на 9% в доларі просіли з року до рік, то це було б, як на мене, ідеально. Проте зараз ми цього зробити не можемо, тому що в нас є інфляція. Ну і це збільшує вартість обслуговування державного боргу, ну і все в такому дусі. Будемо дивитися за цим, по-перше, по-друге, будемо дивитися за нашими резервами. У нас є, знову ж таки, з інфляційного звіту, як НБУ планує, якими вони будуть. Ну і також в нас є статистика по інтервенціям, як Національний банк виходить і продає валюту, будемо дивитися, ну, як збільшуються ці темпи. Ну що, якщо додивилися, поставте, будь ласка, лайк, почуємось в наступному відео. Наступного разу у нас буде вставка номер 2, там про інфляційні очікування. Якщо чесно, я спочатку зробив ось це інфляційні очікування пізніше, тому що в мене є маленька дитяча травма. Стосовно інфляційних очікувань, в самому відео поясню. Ще раз дякую, почуємось.